Розділ 26. У школі знову почалося навчання, і ми знову щодня ходили повз будинок Редлі. Джем був уже в 7 класі і вчився в іншій школі, а я в 3 класі. Тепер ми рідко бачилися, тільки вранці разом виходили до школи та зустрічалися під час. Джем бігав на футбол, але по-справжньому ще не грав, трохи не доріс, і поки що тільки носив воду відрами для команди. Виконував він цю роботу охоче і майже щодня повертався додому, коли вже сутеніло. Будинок Редлі мене більше не лякав. Як і раніше, він стояв похмурий, непривітний у затінку велетенських дубів. В погожі дні містер Натан Редлі, як і раніше, ходив у місто. Страхолюд, як звичайно, не виходив з дому. Ніхто принаймні не міг сказати, що бачив його на вулиці. Іноді, проходячи повз цю стару садибу, я відчувала докори сумління. Як ми колись мучили Артура Редлі. Якому ж відлюдькові було приємно, коли діти зазирають у його вікна або закидають за допомогою вудлища якісь записки, а вночі блукають по його капусті. І все-таки я не могла забути два пені з головами індіанців, жувальну гумку, ляльки, зроблені з мила, і ржаву медаль, поламаний годинник з ланцюжком. Джем, певно, все це десь заховав. Одного разу я підійшла і подивилася на те дерево. Стовбур навколо зацементованої латки ніби розпух, а сама латка пожовкла. Ще тоді ми 2 чи 3 рази мало не побачили його. Не кожен міг цим похвалитись. Але й тепер, проходячи повз садибу Редлі, я сподівалася побачити його. Може, настане день і нам нарешті пощастить? Я навіть уявляла собі, як це буде. Я йду собі, а він сидить на гойдалці. «Здрастуйте, містер Артур», – скажу я так, ніби щодня з ним віталася. «Добрий вечір, Джін Луїзо», – відповість він так, ніби вітається з давньою знайомою. «Яка гарна сьогодні погода, правда?» «Так, сер, чудова погода», – скажу я і піду собі далі. Але це були тільки мрії. Ми ніколи його не побачимо. Може, він і виходить з дому, коли сховається місяць, і зазирає у вікно до міс Стефані Крофорд. Я б вибрала когось іншого, але це його діло. А на таких, як ми, він і не погляне.
Чи не надумала ти часом знову щось утнути? Запитав мене Аттікус якось увечері, коли я сказала, що повинна ж, поки жива, хоч одним оком глянути на страхолюда Редлі. Якщо тільки ти щось затіваєш, то скажу тобі прямо – облиш. Я надто старий, щоб ходити за тобою і виганяти тебе з його двору. Зрештою, це й небезпечно, тебе можуть підстрелити. Адже ти знаєш, містер Натан стріляє в кожну тінь. Він не робить винятку навіть для босоногої тіні, яка залишає сліди 30-го розміру. Тобі пощастило, що він тоді не підстрелив тебе. Я замовкла і подумала, яка добра, благородна людина наш батько. Тільки тепер він уперше дав нам зрозуміти, що знає про наші пригоди більше, ніж ми думаємо. А відтоді минули роки. Та ні ж, це було минулого літа. Чи позаминулого, коли... Я щось наплутала. Треба буде запитати Джема. За цей час ми стільки пережили, що страхолюд Редлі вже не здавався таким страшним. Аттікус сказав, що більше, певно, нічого особливого не станеться. Життя входило в своє звичайне річище. Мине деякий час, і люди забудуть, що був колись Том Робінсон. Можливо, Аттікус і мав слушність, але після подій минулого літа ми не могли зітхнути на повні груди, ніби в душній прокуреній кімнаті. Про справу Тома ніхто з дорослих у Мейкомбі з нами не заводив розмови, ні зі мною, ні з Джемом. Але всі, мабуть, розмовляли про це зі своїми дітьми. Їм дозволяли гратися з нами, адже вважали, ми не винні, що Аттікус наш батько. Якби не дорослі, то нам з Джемом, певно, довелося б витримати натиск своїх однокласників. Не обійшлося б, звичайно, без кулаків, побилися б з однокласниками, але на тому усе й скінчилося б. А так ми повинні були високо тримати голову і поводитись, як належить вихованим дітям. Це трохи нагадувало епоху місіс Генрі Лафаєт Дюбоз, правда, на нас ніхто не кричав. Одного я не могла збагнути. Аттікус, як дехто вважав, був поганий батько, а проте його знову обрали до законодавчих зборів штату. Обрали, як і раніше, одностайно. Я дійшла висновку, що люди якісь дивні, і стала триматись осторонь. Не думала про них, поки це було можливо. Та одного разу в школі мені таки довелося подумати про людей. За розкладом у нас щотижня відводили годину на поточні події. Кожен учень мав зробити вирізку з газети, вивчити статтю і переказати її в класі. Передбачалося, що така практика дуже корисна. Учень виступає перед усім класом, отже, він намагатиметься прибрати відповідну позу, стежитиме за своєю поставою, за мовою, бо ж йому доводиться підшукувати потрібні слова.
Запам'ятовуючи прочитане, він розвиватиме пам'ять. Нарешті, опинившись на деякий час сам один перед класом, учень відчує гостре бажання повернутися туди, де всі, тобто у нього виникне почуття колективізму. Задум глибокий, але в Мейкомбі, як звичайно, з цього нічого не вийшло. По-перше, діти фермерів майже не читали газет, бо мало хто їх передплачував. Отже, про поточні події, як правило, доповідали міські діти, а тому всі інші вважали, що їм учителі не приділяють ніякої уваги. Якщо хтось із них і приносив вирізки, то брав їх, звичайно, з так званої радикальної газети, яку міс Гейтс і за газету не вважала. Я не розуміла, чого наша вчителька хмуриться, коли учень переказує статтю з радикальної газети. Певно, вона вважала це заняття таким же небажаним, як тинятися без діла, їсти на сніданок солодке печиво, крутитися перед дзеркалом або співати солодкий спів осла. Тобто все те, від чого вчитель мав застерігати учнів, бо ж за це йому платили гроші. І все-таки не всі діти в класі розуміли, що таке поточні події. Чак Коротун, який знав усе про корів і їхні повадки, вже чимало розповів про дядька Нетчела, коли міс Гейтс раптом зупинила його. «Чарльз, це не поточні події, це реклама». А от Сесіл Джейкобс знав, що таке поточні події. Коли підійшла його черга, він став перед класом і почав. «Старий Гітлер!» «Адольф Гітлер, Сесіл», – поправила міс Гейтс. «Про кого б ти не говорив, не годиться починати зі слова «старий». «Так, мем», – сказав Сесіл. «Старий Адольф Гітлер розслідує євреїв». «Переслідує, Сесіл». «Ні, мем, міс Гейтс, тут так написано. Отож, старий Адольф Гітлер гониться за євреями, кидає їх за грати, забирає все їхнє майно, нікого не пускає за кордон, а всіх слабоумних відсилає туди, звідки вони не повертаються». «Як це слабоумних?» «Я так розумію, міс Гейтс, що в них просто не вистачає розуму, щоб самим повернутися назад, адже вони слабоумні. Гітлер добирається і до напівєвреїв, тримає їх під наглядом, щоб, бува, не завдали йому якоїсь шкоди. Все це, я гадаю, недобрі діла. Такі мої поточні події». «Молодець, Сесіл», – сказала міс Гейтс. Задоволений Сесіл повернувся на своє місце. На задній парті хтось підняв руку.
Як це він може зробити? Хто? І що саме зробити? Терпляче запитала міс Гейтс. Гітлер. Як він може кинути за грати так багато людей? А де ж уряд? Невже його не можна спинити? Гітлер сам уряд, сказала міс Гейтс і вирішила, скориставшись з нагоди, активізувати урок. Вона підійшла до дошки і написала великими друкованими літерами «Демократія». «Демократія», – прочитала вона. Хто знає, що означає це слово? Ми, обізвався хтось. Я теж піднесла руку, пригадавши лозунг, який Аттікус колись пояснював мені під час виборів. Джін Луїзо, як ти розумієш це слово? Рівні права для всіх, нікому ніяких привілеїв, процитувала я. Правильно, Джін Луїзо, молодець. Міс Гейтс усміхнулася. Потім перед словом «демократія» вона написала великими друкованими літерами «У нас». А тепер усі разом скажіть за мною. У нас демократія. Ми сказали. Саме в цьому і різниця між Америкою та Німеччиною, пояснила міс Гейтс. У нас демократія, а в Німеччині диктатура. Диктатура, наголосила вона. Ми в своїй країні нікого не переслідуємо. Переслідувати інших можуть тільки люди, які не позбулися забобонів. Забобони, вимовила міс Гейтс чітко. Євреї – чудовий народ, і я не розумію, чому Гітлер іншої думки про них. Міс Гейтс, а як ви гадаєте, чому не люблять євреїв? Запитав хтось допитливий з середини класу. Не знаю, Генрі. Вони корисні члени суспільства, в якій би країні не жили. Більшість із них глибоко релігійні люди. Гітлер хоче знищити релігію. Можливо, через те він їх і ненавидить. Підвівся Сесіл. Я, звісно, до пуття не знаю, озвався він. Але кажуть, що вони міняють гроші і таке інше. Так за це ж не можна переслідувати їх. Вони ж білі, правда? От коли ти підростеш і навчатимешся в середній школі, тоді дізнаєшся, що євреїв переслідують з незапам'ятних часів. Їх навіть вигнали з власної країни. Це одна з найсумніших сторінок історії. А тепер перейдемо до арифметики, діти. Мені ніколи не подобалася арифметика. Весь урок я просиділа, дивлячись у вікно. Подумала, що тільки один раз мені довелося бачити Аттікуса по-справжньому сердитим, коли Елмер Дейвіс розповідав про Гітлера. Аттікус роздратовано вимкнув радіоприймач і сказав «Тьху!». Я його запитала якось, чого його так дратує Гітлер. «Бо це маніяк», – відповів батько.
Ні, так не годиться, міркувала я в той час, як весь клас розв'язував приклади. Один маніяк і мільйони німців. Чому б не посадити його за грати замість того, щоб самим там сидіти? Щось тут не так. Треба спитати Аттікуса. І я запитала, проте він сказав, що сам до пуття не знає. Але ж ненавидіти Гітлера – це добре? Не в цьому річ, сказав він. Взагалі це недобре, коли людина ненавидить людину, хто б вона не була. Аттікус, сказала я, все-таки я не розумію. Міс Гейтс сказала, жах, що цей Гітлер там робить. Вона аж почервоніла, коли розповідала. Це зрозуміло. Але ж... Але ж що? Та нічого. І я пішла, бо не знала, як розповісти Аттікусу, що в мене було на душі. Сказати словами те, що я відчувала. Може, Джем знає? На шкільних справах він розуміється краще, ніж Аттікус. Джем був стомлений, бо цілий день носив воду. На підлозі біля ліжка стояла пляшка від молока, валялися бананові шкуринки. Він ум'яв не менше як дюжину бананів. Ого, стільки з'їсти! Здивувалася я. Тренер каже, що коли за рік наберу 25 фунтів, то вже зможу грати, пояснив Джем. А так найшвидше набереш. Якщо тільки тебе не занудить. Слухай, Джем, я хочу запитати про одну річ. Питай. Він відклав книжку і випростав ноги. Міс Гейтс добра людина, правда ж? Непогана, відповів Джем. Я колись учився в неї. Нічого. Знаєш, як вона ненавидить Гітлера? Що ж у цьому поганого? Розумієш, сьогодні вона розповіла нам, як жорстоко Гітлер поводиться з євреями. Джем, переслідувати людей, кого б то не було, це ж несправедливо, так? Навіть думати про кого-небудь зле негарно, правда ж? Ну, звичайно, всевидько. Що за муха тебе сьогодні вкусила? Розумієш, коли ми тоді виходили з суду, міс Гейтс, вона саме спускалася східцями попереду нас. Ти, певно, її не помітив. Вона розмовляла з міс Стефані Крофорд. Я чула, як міс Гейтс сказала: пора їх провчити, зовсім розперезалися. Скоро, чого доброго, захочуть одружуватися з білими. Як же так можна, Джем? Вона ненавидить Гітлера, а сама погано думає про своїх людей. І тут немов щось найшло на Джема. Він скочив з ліжка, схопив мене за комір і почав трясти. Я нічого більше не хочу слухати про той суд, чуєш? Не хочу! Зрозуміло? Жодного слова про суд, чуєш? А тепер геть звідси.
Я так здивувалася, що навіть не встигла заплакати. Тихенько вийшла з кімнати і ще тихше причинила двері, щоб не розсердити його знову. Раптом я відчула, що стомилась, і мені захотілося до батька. Він був у вітальні, я підійшла до нього і хотіла залізти йому на коліна. Аттікус усміхнувся.
Ти вже така велика, що й не вмістишся на колінах.
Він пригорнув мене до себе і сказав тихенько.
Не треба сердитися на Джема, Всевидько. Йому тепер нелегко. Я чув, як він на тебе нагримав.
Потім Аттікус сказав, що Джем весь час намагається про щось забути, щось скинути з себе, але поки що йому це не вдається. Та нічого, мине час, і він у всьому розбереться, зможе спокійно міркувати над тим, що тепер його мучить. Джем знову стане самим собою.